Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу зняти вам коротеньке відео таке про троянду Jalitah. Це третя хвиля в неї. І подивіться, яка вона розкішна, ця троянда. Рік, ви ж самі пам'ятаєте, який був. І деякі троянди, от, наприклад, ця поруч, це Констанс, і вона вимахала, десь приблизно 150 сантиметрів. А Jalitah, подивіться, вона тримає висоту. В ширину так, вона цього року сягнула отак в ширину 110 сантиметрів і отак 80. Це вперше вона так розкинулась, але не витягнулись гілки, як у, наприклад, Констанс. І бачите, один одненький тут пуп'яночок всього лише. І такі тоненькі гілочки. Ну так більшість троянд цього року в мене повитягувались чомусь. А Jalitah, от подивіться, яка вона красуня цього року. Просто не можна відвести очей. Вся покрита пупляхами. Це троянда селекції Interplant Roses 2006 року. Країна походження Нідерланди. Квіточку ця троянда тримає до 17 днів. Вона може вже трохи почати засихати і може сама відпасти, а може триматися на кущі. І знизу будуть вже йти нові гілочки. От бачите, як вона засохла і так і залишилась. Потрібно зрізати. Аромату ця троянда не має. Ледь-ледь помітний, можна сказати, що його немає, цього аромату. Але яка вона красуня, подивіться, здорове листя, темно-зеленого кольору. І оці квіти на фоні цього листя дуже-дуже гарно виглядають. Вона має таку зелену підложечку, ось вона. Зсередини вона підсвічує таким персиковим кольором. Там і персик, там і абрикос. Дуже гарна троянда. Ці перші пелюстки, вони мають такий різний краєчок. Ось, наче зубчиками такий.
Бутон, бачите, зеленкуватий. Лісточки зеленкуваті. Ну, метелик сидить. Весь подряпаний, десь у боях був, мабуть. А ця, от подивіться, вона така насичено персиково-рожевого такого кольору всередині. Ця, навпаки, вона ближче абрикосовий має колір. Ну, це дуже гарно виглядає. Ця троянда завжди з квітами. От якщо ви посадите цю троянду, ви не розчаруєтесь, це точно. Особливо в кого алергія на аромати, то вона без аромату. Гарна троянда. Хотіла поділитися з вами такою красою. Просто не могла пройти мимо. Ще багато троянд у нас квітують на півдні. Дуже багато. Але такі квіти, знаєте, поодинокі. Ось там, бачите, попереду це цумугі. Ну, є бутони, може вона і розквітне. Але такі квіточки поодинокі. Ось вона теж красуня, дуже гарна троянда. І ароматна. Є. Але в порівнянні з Джалітою вона програє. Дивіться, так, обійду вам з усіх боків. Висоту зараз замірюю, бо забула. Висоту вона має цього року 95 см. Доволі компактна така, якщо б не розкинулась отак. Ну, краще вширь, ніж уверх і без бутонів. От як теж поряд троянда росте, вона тягнеться вверх. Ця ні, ця в ширину і вся-вся в квітах. Це острівна серія, і ця троянда має світові нагороди. Купувала я її у Розіни, і вона одразу в перший же рік вона показала себе дуже добре. Ну, на цьому я буду завершувати відео. Показала вам красу, розказала трошки про неї. Зараз ще замовляють троянди всі у пошуках гарних сортів, тому от я вам рекомендую цю троянду. Дуже-дуже гарна, хороший сорт. Дякую всім за підтримку мого каналу, дякую вам всім за коментарі, вподобайки, ваші репости і перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Божого захисту їм І побільше озброєння. А нам молитися, донатити, допомагати, як хто може. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!